Чи низькі штрафи за перевищення швидкості призводять до більшої кількості Д Т П? В Україні не штрафують за перевищення швидкості до дев'ятнадцяти кілометрів на годину. І майже половина українських авто має історію пошкоджень, згідно з даними агенції CarVertical. А це один із найвищих показників у Європі. Втім, у сусідній Польщі штраф за перевищення швидкості на п'ятнадцять кілометрів на годину становить сто злотих. Але там понад шістдесят відсотків автомобілів мають історію пошкоджень. І це один з найвищих показників у Європі. Щоправда, такий штраф складає лише два відсотки від середньої зарплати. У Данії за те саме порушення доведеться заплатити близько чотирьохсот євро. І це вже десять відсотків від зарплати. Напевно, тому у цій країні пошкодження має лише кожна п'ята машина. Але чи це лише питання розміру штрафів? Не обов'язково. У Великій Британії, Німеччині чи Іспанії штрафи помірні, але кількість Д Т П менша. В Угорщині та Румунії штрафи високі, але відсоток пошкоджених автомобілів також високий. Який висновок? Потрібні не лише суворі штрафи, але й високий рівень культури водіння, щоб було менше розбитих автомобілів та трагедій на дорогах. А ви що думаєте? Штрафи дійсно вчать обережності? Чи це більше питання культури водіння?